Ще раз добрий день, шановні колеги. Я вас рада вітати в цьому, на першому нашому вебінарі в цьому навчальному році. І дуже прошу, давайте для гарних фотографій ви вмикнете ваше відео, будь ласка, хоча б там на перші там декілька хвилин. Я вас дуже прошу. А зараз у нас відбудеться вебінар на тему використання цифрових онлайн-порталів та платформ у процесі викладання фізики. Я дуже вам вдячна. І спікер нашого вебінару Анатолій Король, викладач Державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Будь ласка, пане Анатолію, ваш, вимикніть ваш мікрофон. У вас вимкнутий він. Ми вас поки що не чуємо.
Алло, чути вже, да?
Так, наразі ми вас чуємо. Так, шановні колеги, так?
Добре.
Так, дякую. Можете починати.
Добре. Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає Державний навчальний заклад Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Сьогодні ми поговоримо про використання цифрових онлайн-порталів та платформ у процесі викладання фізики. Я викладач фізики та електротехніки цього закладу, Король Анатолій Сергійович. Хочу поділитись з вами своїми напрацюваннями. На сьогодні в освітньому просторі дедалі частіше викладачі займаються онлайн-ресурси, шукають їх, і ми деякі знайшли, тому я хочу поділитись з вами цими ресурсами. Проведення реальних експериментів при дистанційній освіті, на жаль, неможливо, а здобувач, а здобувачам освіти потрібно не просто переглянути експеримент, який проводить викладач на відео або при зет-конференції. Найкраще розуміння сутності експерименту відбувається при непосеред... безпосередній участі в його проведенні. Історично так склалося, що курс фізики на будь-якому рівні за своїм змістом є політехнічним. Фізика служить теоретичною базою більшості галузевих сучас, е, сучасних освіт. Здобувачі е, освіти е, мають широке е, зараз застосування в різних сферах людської діяльності. Фахівцям, фахівцям майбутнього потрібна всебічна підготовка і знання самих різних природничих наук та технологій. Проте, справді перспективних результатів у навчанні можна досягти, коли вчитель використовує техніки скафолду, які відіграють ключову роль у, дос- у дослідному навчанні. Головною перевагою віддалених лабораторій є те, що вони не імітують реальну, реальну лабораторію, а доповнюють здобувачами освіти фактично працювати на реальному обладнанні, а отже дають здобувачам освіти змогу отримати реалістичніший погляд на наукові практики, що посилює інтерес учнів до вивчення фізики. На просторах інтернету можна знайти багато онлайн-платформ для проведення фізичних експериментів. Наприклад, VirtualLab – збірник віртуальних лабораторних робіт, досить просто та наглядно. all physics крапка ком – красивий ресурс із приємним інтерфейсом. Віртуальна фізика – це джерело для тих, хто хоче знати більше. Physics Simulation – віртуальна лабораторія для тих, хто володіє англійською мовою. Lab – ще один англомовний ресурс, виклад матеріалу там е, ведеться для, на університетському рівні. Physical Science е, рекомендовано просунутим е, знавцям фізики та англійської мови. Хочу розказати про платформи, які я використовую у власній роботі. Ми зупинились на наступних двох платформах, тому що вони безкоштовні і мають дуже великі ресурси. Я зараз вам це продемонструю. Платформа MyPhysics Lab – це платформа фізичного моделювання, на якій достатньо класнути на одній із симуляцій для того, щоб відобразити їх анімацію в реальному часі та здійснювати взаємодію між об'єктами, перетягуючи об'єкт або змінюючи їх параметри.
При е, стимуляції знаходяться інструменти, е, які е, налаштовують, і можна поділитися з кожним із п'ятдесяти стимуляцій. Симуляцій. Вона перекладена українською мовою і досить зрозуміла, тому можна легко задавати завдання учням. Також доступна онлайнова симуляція та замість пояснення математики, а, та, та містить пояснення математики, що стоїть за ними. Серцем фізичного моделювання є набір диференціальних рівнянь, які описують, як зміни е, змінюються з часом. Сили та геометрія визначають, визначають е, ці рівняння. Це особливо корисно для нашого закладу освіти, тому що ми готуємо молодших бакалаврів. Для прикладу візьмемо простий маятник. Натиснувши симуляцію, потрапляємо у вікно для проведення експерименту. Тут ви бачите, що можна легко змінювати довжину маятника, щоб показати учням прямо пропорційну залежність, також його масу, силу тяжіння. Це все е, видно на симуляції. Для демонстрації е, оберненої пропорційності е, в періоді коливань. Ну, це ви знаєте із формул. Таки, також можна показати учням, як змінюється енергія маятника під час коливання. Ось вона е, дається у лівому вуглі, зміна е, енергії коливань маятника. Можна зупинити експеримент, щоб пояснити учням якість е, і, і, і ті чи інші моменти експерименту. Е, <clears throat> Тут е, також можна показати слід маятника в часі. Ось він, ось він. Е, Ви, ви бачите, що існує коливання амплітуди маятника з часом, запустивши мультиграф. Но, <clears throat> крім цього, можна показати диференціальне рівняння з заданими даними.
Ну, ось ви бачите, тут існує дуже багато маятників, і всі вони е, можна показати симуляцію на будь-який маятник, який тут представлений. В симуляції більярд можна розглядати різні види зіткнень. Для симуляцій, які включають зіткнення, є додаткові кроки. Нам потрібно виявити зіткнення, а потім повернутися в часі до моменту перед зіткненням, щоб змінити швидкості. Знімаючи, е, змінюючи еластичність, можна, от, змінюючи еластичність, можна показати, е, як будуть взаємодіяти ці маятники і які будуть е, пружні або непружні зіткнення. Краще брати мінімальну кількість кульок, щоб було краще видно. Ну, ми взяли три, а можна брати дуже-дуже багато кульок. При зменшенні е, параметра еластичності ми можемо спостерігати майже непружне зіткнення, а при збільшенні буде пружне зіткнення. Змінюючи швидкість, можна пояснювати механізми е, зіткнень. Оптимальна швидкість, ну, яку ми для себе вибрали, це десь десять-тридцять. Чомусь не запускається, не завжди запускається часовий графік, ну, але це не є дуже великою вадою або требує налаштування. Інша платформа, яку ми використовуємо, це платформа ФЕТ, інтерактивний Interactive Simulation. Платформа інтерактивних симуляцій для природничих наук і математики. На платформі завантажено понад один і чотири мільярди симуляцій з фізики, хімії, математики, вивчення землі та біології. У симуляціях з фізики розглянуті такі розділи, як рух, звуки хвилі, робота, енергія, сила, теплота, квантові явища, світло, випромінювання, електроніка, магнетизм, електричне коло. Та сконцентровано, як ви бачите, близько п'ятдесяти симуляцій. Ця платформа спонукає учнів до навчальних досліджень і експериментування, використовуючи інтуїцію в середовищі, подібно до гри. На платформі ФЕТ в лабораторії електрики постійний струм розроблено багато лабораторних робіт з електротехніки, і ми скористались ними, цими розробками для створення віртуальної експериментальної роботи складання електричного кола. Ну ось ви бачите, платформа, вона е, є тут батарейки, є лапочки, є резистори, є дріт, є ключ, і є також е, вольтметр, амперметри двох, двох типів. І е, можна задати учням е, скласти ту чи іншу електричну схему е, за допомогою е, дротів і е, як з'єднання послідовне, паралельне і тому подібне. Це можна задавати учням е, як домашнє завдання, і вони будуть е, ну, свого роду гратися е, цією е, симуляцією. Наступна симуляція – це опір провідника, на який дуже легко можна е, <clears throat> показати наочно учням пряму та обернену пропорційність між е, довжиною провідника. Ну ось ви бачите, що якщо ми довжину збільшуємося, опір, опір провідника збільшується. Так? І якщо ми зменшуємо, опір зменшується. Якщо площа попереднього <clears throat> поперед, е, е, перерізу е, збільшувати, так, то е, опір зменшується. Так? А якщо зменшувати, то опір, опір буде дуже великим. Тут також ви, ви бачите, приймає участь таке поняття, як питомий опір, якщо його, тобто це залежність від матеріалу, якщо його збільшувати, то опір теж збільшується, а якщо зменшувати, то опір зменшується. Таким чином, це ілюструє дуже наглядно, як від чого залежить опір і як це відбувається в дійсності, і чому треба брати для зменшення опору е, провідник більшого діаметру. Наступна симуляція — це є закон Ома. Е, Також демонструє математичні залежності фізичних в- величин, що характеризують електричний струм. Тобто, ви бачите, е, тут е, є е, набір батарейок е, півтора вольта. Так? Якщо ми збільшуємо напругу, то е, у нас виростає ця буква В, так? І в- виростає струм. А якщо ми зменшуємо напругу, то е, с- сама ця літера теж зменшується і зменшується струм, який червоним е, кольором. Тепер, якщо ми збільшуємо опір, то ми бачимо, що струм е, зміншує, з- зменшується, а якщо ми зменшуємо опір, ось як е, в даному разі, так, майже до омів, так, то у нас е, струм дуже-дуже виростає, так, і це приводить до короткого замикання. Тобто це, це така е, м, дуже е, демонстрація е, файна, тому що е, тут все видно е, з- прямо пропорційні залежності е, від е, струму і опору. Наступна симуляція — закон Фарадея дозволяє наочно продемонструвати виникнення індукційного струму е, в замкнутому провіднику, е, коли <clears throat> поява змінного магнітного поля спричиняє виникнення електричного струму в лампочці. Так? Тут е, теж є е, прилад, який е, фіксує це, це вольтметр, і е, також є е, симуляція ліній е, індукції магнітного поля. Ми бачимо, що ось у нас плоский магніт, ми, е, лінії магнітного поля замкнені. Якщо ми подивимось на е, цей дослід, ми, ми бачимо, що коли магніт з, зі швидкістю ми вставляємо е, в наше коло, то е, з'являється струм. А якщо ми цей же магніт зупинимо в колі, так, тобто е, змінного магнітного поля не буде, то і струму теж немає. Тобто це дуже в- в- важливе те, що зробив е, Фарадей. І також тут й- можна продемонструвати, якщо можна змінити полюси магніту, то е, теж то стрілка буде відхилятись е, в інший бік. Також можна продемонструвати е, залежність е, індукційного струму від е, кількості витків, як там ви бачите, що швидкість е, та ж сама, яку перетинає, так, але е, струм значно, значно менше. Е, Також е, наступна симуляція – це геометрична оптика. З- е, Ну, ви бачите, тут є лінзи, є дзеркала, тобто це теж е, е, симуляція, е, яка допомагає е, зрозуміти учням, як треба побудовувати ем, <clears throat> зображення е, в лінзах і в дзеркалах. Тут е, є, скажімо, <clears throat> задано е, промені, задано фокуси, можна змінювати. Ми бачимо зображення, воно може бути дійсним. Якщо ми е, предмет розташуємо е, ближе, ближче фокусу, так, то ми будемо мати уявне зображення. Також можна створити завдання без е, цих параметрів. Тобто взяти е, нема промінів, і хай учні е, будують самі ці промені, або можна е, змістити е, наші як е, зображення, е, так і е, самі е, предмети. Тут ще е, важливо є предмети у вигляді не тільки, не тільки тут у нас олівець, да, а ще є предмети, там лампочка, є у нас е, ще <clears throat> стрілочка, так, і е, є у нас пінгвінчик, де дуже е, показово видно, е, яке є зображення, пряме або перевернуте. Тобто е, дуже ефективно е, працює е, ця симуляція. А тепер можна показати і про дзеркало. Ви бачите, що ми, що в дзеркалі ми бачимо тільки е, уявне зображення, і тут можна дати учням е, теж е, потренуватись е, в підбірі е, тих чи інших е, е, побудов. На наступному слайді ФЕТ ми бачимо симуляцію «Побудуй ядро». Ця симуляція дозволяє учням легко побудувати ядро будь-якого хімічного елементу. Панель містить протони і нейтрони. Ось вони знизу, так? Ми, ми бачимо як по одинці, так і парами. Ось протон, нейтрон. І зразу на екрані з'являється, що це за е, елемент е, хімічний, е, з'являється е, його символьна запис, так, кількість протонів, кількість нейтронів, тобто є е, кількість нуклонів. Далі в цьому в правому вузлі є ще шляхи розпаду, є альфа-розпад, бета-мінус, бета-плюс, випромінення фотона і викид нейтрону. Якщо ядро дуже як, являється перегружене протонами або нейтронами, то е, цей атом, бачите, він відкидає е, лишнє і сам він не формується. Тобто учням стає зрозуміло, чому е, є ті чи інші м, елементи. Е, також ми, ми бачимо, що майже всі, ну, багато елементів є нестабільні, тобто вони є радіоактивні. І тут є е, панель, періодів на напіврозпаду. Ви бачите тут в секундах від десять мінус двадцять четвертої до десять плюс двадцять четвертої секунд. І є е, червона стрілочка, да, ось шкала періоду розпаду, так, і в, в даному випадку у нас аргентум, і ми бачимо, що десь біля однієї секунди, е, коли він е, розпадається. Тобто це е, дуже, ну, цікавий е, є е, цікава симуляція. Ось ми бачимо, якщо ми нажмемо на, наприклад, е, плюс бета розпад, а це позитрон, то ви, ви бачили, як ядро е, викидає е, цей елемент. Так? І е, показано та, також е, період напіврозпаду. Таким чином, ми продемонстрували, ну, ті симуляції, які для нас є корисними, йдуть по програмі, тому я придержуюсь цього. Таким чином, можна зробити такий висновок, що фізика – наука молодих, тому починати займатися нею, цікавитись навколишнім світом краще якомога раніше. Правила гри у фізиці, взагалі кажучи, складні, а володіти ними можна і треба лише завдяки наполегливій сумлінній праці, яку також ліпше розпочинати в молодому віці, коли сил багато, а пам'ять найбільш свіжа. Дякую за увагу.
Є питання?
Тепер питання, якщо є питання, будь ласка.
Так, шановні колеги, якщо у вас є до спікера питання, до пана Анатолія, будь ласка, можемо поставити як у чаті, так і в усній формі, як вам зручно. Якщо є, чекаємо.
Питання нема, але можна е, сказати слова вдячності спікеру. Да, бо е, знаєте за що? Я вам зараз скажу, я навіть камеру включила, може е, мене вибити. Коли ми дивимося ці всі угу, вебінари, нам дають дуже багато теорії.
Бачимо.
Ви розумієте, стільки теорії, стільки теорії. Потім ти з вебінару виходиш, отака голова. А тут нам дали чітко, де і як цим скористуватися. Тобто нам розповіли так, як учням. За це велика подяка.
Дякую, дякую за підтримку.
Ну, так, якщо запитань тоді немає. Дякуємо, шановні колеги, що завітали. Дякуємо, пане Анатолію, за те, що поділилися з нами, з, ваш, з нами вашим досвідом. Було також дуже корисно і цікаво, я впевнена. І тоді до наступних зустрічей. На, на все добре.
Так, до побачення.
Побачення.
А, До, до побачення, колеги.
Дякую. Дякую.
Да.
Да, дякую.
Звертайтесь, якщо
Дякуємо.
Дякую, надзвичайно корисно.
Да, так.
Особливо в тих умовах, в яких ми тепер опинилися, і нам, і дітям важко.